Привіт, дівчата! Сьогодні я розповім про те, що поруч з вами вже досить давно, але ви, вважаю, не замислювалися, чому, для чого та звідки, бо це вже наша норма життя. Тема цього понеділка – епіляція воском. Від прадавніх часів до лінії ELLA BACHÉ MY EPIL. Отож, як це було? У єгипетському місті Ахетатон, якого вже тисячі років немає на карті, у розкішній кімнаті палацу статна жінка змішувала в чаші бджолиний віск, мед та трави. Граціозні рухи та ідеальна постава виказували людину знатного роду, а владний погляд видавав жагу бути неперевершеною. Це була велика цариця єгипетська Нефертіті. І саме зараз вона зосереджено працює над винаходом, який полегшуватиме жінкам життя протягом багатьох років – воскової суміші для епіляції. Звідки таке зухвале полегшувало життя, запитаєте ви? Бо у стародавні часи жінки в гонитві за чоловічою увагою використовували різноманітні методи, щоб позбутися небажаного волосся на тілі. Більшість з них були цілковитими тортурами, але, як ми знаємо, слабка стать не така вже і слабка, тому жінки витримували нестерпний біль. Розповсюдженим способом епіляції на той час був крем із вапна та миш'яку. Його доводили до дуже високої температури, наносили на шкіру, а коли ставало нестерпно гаряче, змивали разом із волоссям. Або інтенсивно натирали частини тіла з волоссям пемзою, але найчастіше позбувались волосся разом зі шкірою. Рани довго не загоювались, іноді це спричиняло зараження крові та летальні наслідки. Тому метод епіляції воском у той час став найприємнішим та найбезпечнішим з усіх. Попри те, що Нефертіті відкрила воскову епіляцію тисячі років тому, для жінок Європи це дійшло лише на початку ХХ століття завдяки саме Еллі Баше.
А чим раніше користувалися, запитаєте ви? Та хоч чим. Скандинавки, наприклад, готували настоянки з різних трав, кропиви. В інших місцевостях застосовували кістковий відвар із молоком, додаючи попіл від спалених горіхів. У країнах Середземномор'я жінки знаходили спеціальні водорості, змішували їх із товченими раковинами та натирали тіло. Процедура дуже болюча, але допомагала викотити деякі волоски, інші ж сповільнювалися у зростанні. Як завжди, Елла Баше не могла б миритися з тим, що погано працює та завдає жінці купу дискомфорту заради малого результату. Завдяки подорожам з чоловіком-археологом вона дізналася про суміші з цукру, лимона та кави. Цю дивну речовину, схожу на віск, місцеві жінки використовували для епіляції. Як дослідниця, мадам Баше зацікавилась цим способом, перевірила його, довела, що він набагато зручніший, ніж ті, чим європейські жінки користувалися раніше, та, як косметологиня, застосувала його у своїй практиці. Так у 1930 році завдяки Еллі Баше до Європи дійшла воскова епіляція. Але то був тільки початок взаємодії дослідницького генія Елли Баше та епіляції. Роки минали, та калейдоскоп часів тримав свій курс у майбутнє. Та ось ми вже у самому центрі Парижа, на Ру-де-ля-Пе, серед розкішних ювелірних будинків, працює оазис краси, косметологічна лабораторія Елла Баше. Там тендітна, з благородною поставою жінка вже намагалася розвинути та покращити спосіб позбування від волосся, зробивши його набагато простішим та зручнішим для жінок. Елла Баше створила унікальний метод нанесення холодного воску на шкіру за допомогою шматочків тканини. А далі подарувала жінкам ще більш доступний спосіб робити це вдома завдяки готовим до використання смужкам. У 1951 році бренд Елла Баше випустив лінію My EPIL. Вперше у світі з'явився холодний віск та зручні смужки для його нанесення.
ELLA BACHÉ віддала усю себе на пошук рішень, які полегшуватимуть життя мільйонів жінок. Але на відміну від Нефертіті, вона не прагнула бути неперевершеною та найпрекраснішою. Ціль Елли Баше була у гуманній жазі довести жінці, що кожна краса унікальна. Вона може бути легкою та природною, бо головне – це турбота про себе, а не бажання відповідати стандартам. Близько 100 років тому вона відкрила те, чим ми користуємося сьогодні. Це справжня Божа іскра – створювати винаходи, якими будуть користуватися нащадки багато років по тому. Так ми використовуємо воскові полоски і досі. Але зараз сучасні жінки все частіше ставлять собі філософські питання. А навіщо я це роблю? Бо так робили мої пращури, чи так я відчуваю себе гарнішою та бажанішою? Ні, насправді я просто відчуваю щастя від свого доглянутого зовнішнього вигляду та здорової шкіри. Саме це роками прагнула нам донести неймовірна мадам Баше, що кожна жінка – це індивідуальний всесвіт, який не підкорити стандартам та шаблонам. Цінуйте себе та завжди обирайте для себе найкраще. Завжди ваш Олександр Рубан.